Після встановлення частотного перетворювача користуватись станком стало одне задоволення, але завжди хочеться чогось більшого, ніж є зараз. Працював цей станок у мене десь 5 років. Багато було чого на ньому зроблено. Відшабрена станина повністю. Оці всі ласточкини хвости, все відновлено. І навіть вся коробка була перебрана і замінені підшипники та встановлені сальники коробки передач. Але завжди хочеться чогось більшого. І після того, як пропрацював десь 3 роки з конденсаторним двигуном, зрозумів, що потрібен частотний перетворювач. Він був куплений з невеличким запасом, приблизно в 10 разів. От тут стоїть зараз на 220 вольт 5,5 кВт. А також був куплений новий двигун на 2,2 кВт. Для цього станка, може, цього двигуна і забагато, але хочеться, щоб воно працювало і не грілось. Це основне завдання. Стикнувся з тією проблемою, що захотілося електронну гітару встановити. Але захотілося зробити не так, як у всіх. Ну, або я просто такої варіації не побачив в інтернеті.
Значить, як всі роблять, на ходовий винт ставлять кроковий двигун продольної подачі, а на поперечний хід ззаду або десь тут збоку через ремінь ставлять невеличкий двигунчик, який просто керує цією рукояткою. Значить, в чому полягає ідея встановлення цих двигунів? Каретку ми можемо рухати за допомогою цього винта. Тобто, якщо ми його замкнемо матричну гайку, основна ідея, що якщо встановити в центральне положення оцей перемикач, тобто тут всього три положення, то коли ми будемо робити один оберт цієї шестерні, яка вже входить в саму коробку подач, це буде дорівнювати одному оберту на самому винті. Ходовий винт має співвідношення один до одного. Тобто один оборот цієї шестерні дорівнює одному обороту ходового. Цей факт дуже зручний для розрахунку крокового двигуна. Всередині це виглядає таким чином. Якщо ми замикаємо цю шестерню, от, бачите, рух передається через паразитну шестерню на оцей вал, потім на цю шестерню, і тут йде розподілення між ходовим валом та ходовим винтом. І тому ставити на цю вісь буду двигун NEMA 34 з редуктором 1 до 10, тому вважаю, що моменту передачі буде достатньо для того, щоб, так як у нас є два вали, то я так подумаю, було б дуже логічно по ходовому валу передавати рухи на поперечну подачу, а по ходовому винту на продольний рух. Чому це так було б краще? Багато хто ставить просто отакий двигун, отак напряму, і він якби рухає цю каретку вперед-назад. Але це ж токарний станок, і у нас багато стружки летить. І навіть якщо тут зробити кабель-канал такий, як на ЧПУ станках, то все одно в ньому буде стружка. І якщо використовувати СОЖ, то електрика, мені здається, не любить вологу, тому дуже був би оптимальний варіант, якби Оця вся частина рухалась без проводів, без електричних приладів, а все це було закріплено в цьому місці. Тобто, подумавши, як це краще реалізувати, я замітив, що якщо передача на ходовий винт йде зверху, то ходовий вал у нас залишається незадіяним. Він просто, ну, спокійно собі вращається. І при цьому вісь оцього вала переходить в вісь цього проміжного. І якщо зробити з цього вала зробити втулку, в якій би був отвір під більш довгий вал, який би приходив сюди і передавав момент, то, розмістивши десь в цьому місці шків, ми просто могли б двигуном крутити через втулку оцей вал, а вже туди передавалася б крутящий момент на той механізм, який буде придуманий згодом. Такий вигляд має цей механізм, коли розібраний. І тут у нас є одна вісь, через яку можна передавати. Знайшов у себе такий толкатель, це з мотора, може, Дніпр або Урал. І точно думаю, в валі, на якому сидять ось ці шестерні, просверлити отвір, якраз цей вал 8 мм. І через нього передавати цей крутний момент з крокового двигуна. І так, просверлив я цей вал наскрізь. Тепер сюди пруток 8 мм так вільно заходить. І тепер, якщо ми його встановимо назад, і навіть можна це без змін сюди встановити, то у нас з'явиться, ну, можливість передавати крутний момент на цей вал звідси. Тобто в обхід цієї коробки без використання цієї подачі. Так, виточив ось такий перехідник з одного діаметра на інший і з такими контрвинтами. Потім на цьому і маємо таке з'єднання.
Тепер, якщо ми будемо звідси крутити, то безлюфтова передача крутного моменту відбувається. І що у нас виходить, що отут я трохи додав корпус для підшипника, щоб не було люфта з цієї сторони. А з цієї сторони залишається заводська втулка в чугуні. І виходить, що так як оцей перехідник виточений за одну установку, то <clears throat> отвори соосні і немає зміщень. Тому тепер я можу оцей вал, через який воно проходить, розсверлити на пару десяток більше, щоб ці вали взагалі були роз'єднані між собою. Тобто є дві точки опори, і на них воно буде так крутитись і одне одному не заважати. Це передача, ну, по задумці, передача моменту на поперечну подачу, а оце передача на винт, щоб рухати продольну подачу.